Всім привіт! А це я йду з роботи. Темноті ще. Ой. І так кожен день. Туди-сюди, сюди. Але без роботи ніяк. Добре, що ліхтарики світять. Зараз ви побачите темноту, по якій я ходжу кожен день на роботу і з роботи. Заходимо в цей тунель і нам аж туди. Зараз прийду додому, а там тепло, котики зустрічають. А вечором замішу пироги і завтра зранечку спечу з халвою та сиром. Смакота, діти по темноті бігають. А що? У них скоро канікули. Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. Сьогодні субота, вихідний день, шоста ранку. Котики ось так розляглись, і мені хочеться приготувати смачненькі пиріжки. Погода така похмура, зима, хочеться щось такого смачненького, солоденького, а пиріжки я вирішила зробити з халвою. Ще всі сплять. Якраз поки спечуться, всі встануть, і ми буде- і ми будемо пити чай із пиріжками. І сьогодні ми хочемо з сестрою прикрасити кухню. Вже ось почали прикрашати. Ось поставили кружки такі гарні новорічні, підставочки. Так, зараз ось зроблю щось з цим тістом. З вечора я його замісила. Вже воно ось так зійшло гарно. Зараз підберу все і буду пекти. А ви разом зі мною. Куди йдемо?
Ти йдеш? І пиріжки спеклись. О, яка красота! Вже виймати. Пройшло півгодини. Ще Дивіться, яка краса. Трішки хай прохолонуть і буду пити чай із пиріжками. Всім гарного дня! Далі буде.
П'ємо з сестрою каву. Я з сиром їм, а сестра із халвою, а халва з шоколадом була.
Ну і ще хочу показати одну покупочку вам. Дивіться, купила ось таку полосу електричну. Це як тепла підлога, тільки на вікно. Ну, якби вона була біленька, було б краще. Написано від конденсату на вікнах, але в нас його нема, у нас гарне, гарна вентиляція на вікнах, майже гарна. Це для того, щоб ось тут сидить сестра, це у нас обідній стіл, і тут віє від вікна. Як би там не було, яке б не герметичне вікно було, все одно від вікна прохолода йде. І вона має захищати, оця полоса, від холодного повітря, відсікати холодне повітря. В розетку, ось шнур в розетку вставляється і гріє. Нагріває, написано до температури шістдесят градусів, але це не так, приблизно температура сорок градусів. Нагріває і ось так, як підійти до вікна, таким теплим-теплим повітрям отак від нього віє. Дуже зручна штука. Але кажу, якби було б оце графіт чи що це нанесене біленьке або сіреньке, було б ще краще.
Коли будувався будинок, я хотіла придбати вікна із склом таким, щоб воно під'єднувалось до розеток, всі шибки ці скляні, і посередині вставляється така непомітна така смуга, як автомобіль, і воно нагрівається до сорок-п'ятдесят градусів. Це скло б нагрівалось і від вікна б не віяло прохолодним повітрям, а теплим. Але у нас в Луцьку я таких вікон не побачила з тепловою завісою. Але я знаю, що такі є. В Одесі бачила, в Києві бачила, такі продаються. Вони значно дорожчі, раза три, але вони того варті були, особливо у будинку або в кого панорамні вікна. Дуже зручна штука. Так що поділилась ось таким лайфхаком. Для того, щоб не так аж не дуже гарно було, я просто ось так беру фіранку і закриваю. Це на кухню ми просто купили. А потім, наприклад, коли буде розсада в мене тут стояти, адже це приватний будинок, і ми вирощуємо розсаду на вікнах, буде тепліше розсаду. Можна класти ось так на низ цю смугу і ставити розсаду. Так що ось так, таке придбання.
У нас сонечко. Ура! Зараз підемо по гілочку соснову. Муська. Муся, ти йдеш гуляти?
Так, ремонт продовжується. План на сьогоднішній день – зробити цю стіну, приклеїти фланелін під пофарбування. Стіна досить таки довга, п'ять метрів і три метри висоту. Так що роботи досить вистачає.
Ще чуть-чуть осталось. Всі нам допомагають. Ще трішки і фініш. Ми це зробили. Ура, ми це зробили.
Ото намучились. п'ять метрів.
А, так важко. Ну нічого, ми це зробили. Ну а зараз я йду і зріжу гілочку сосни. Поставлю на кухні і прикрасимо із сестрою. Так, треба так щось вибрати. Ми взагалі тут хочемо обрізати верхівку, тому що її треба формувати, її не формував ніхто. Так, ось така гілочка. Гарненька. Ще одну. Мабуть, всю цю гілку і зріжу.
Ось такий букетик буде. Зараз піду приміряю. Пішли разом. А верхівку, мабуть, придеться зрізати. І ялинка буде, сосна, і сформуємо сосну. Не буде гарно дивитися, придеться зрізати. Так, маю ось таку кружку і хочу з неї зробити вазу святкову, новорічну. Так. Як? О, як гарно. М? Маю ще ось таку стрічку гобеленову на стіл постелимо. М? Буде гарно. Зараз прикрашу цю сосну і покажу, що вийшло. Ну, ось так. Не знаю, наскільки довго цей букет сосни простоїть, тому що котики, мабуть, все-таки їх познімають. Продовжую прикрашати кухню. Ось так ми прикрасили свою кухню. Тут у нас гірлянда. Ось такий букет соснових гілочок прикрашений. І ось так. Все по-святковому. На вулиці вже темно, і ми з сестрою сідаємо вечеряти. І ось такий весняний салат. Зимовий час. Це саме те. З помідоркою квашеною. М-м, картопля пюре з сарделькою. М-м, всім смачного. Всім гарного вечора. До побачення.
All is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in.